В цей день щиро вітаємо всіх військовослужбовців, воїнів-героїв з Днем Збройних сил України. Дякуємо вам за те, що ви є символом сили, гордості та мужності усієї країни.
Дякуємо за те, що жертвуєте своїм спокоєм заради збереження нашого. Дякуємо, що так сміливо знищуєте окупантів, які не шкодують мирного населення.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країн, захищають і свободу, служать рідному народу. Дякую Збройним силам України.
За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, українські захисники. Дякую Збройним силам України.
Діти держави, де воля і мир, не хоче війни наш народ богатир. Стоять матері і батьки повсякчас на варті свободи і щастя за нас. Дякую Збройним силам України.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни-солдати, хай Матір Божа збереже вас і сохранить.
Дякуємо, що своїм щоденним героїзмом та надпотужною обороною країни ви показали всьому світу, що українські воїни – це армія номер один. Ми пишаємося вашими подвигами.
За кожне врятоване життя.
Дякую Збройним силам України за кожне звільнене місто і село.
Дякуємо Збройним силам України за те, що можемо зустрічати новий ранок, за кожний прожитий день.
Ви жертвуєте своїм життям заради збереження нашого. Низький уклін героям, кому судилось віддати життя за незалежність України. Пам'ятаймо та не дамо забути про це наступним поколінням.
Ми дякуємо вам за мирні міста і села, за наш спокійний сон. Віримо у перемогу.
Живими неушкодженими, будь ласка, кожен воїн повернись.
Все буде Україна! Слава Збройним силам України! Слава Україні!